І всім привіт! Ви на каналі Народний Плей. І сьогодні другий випуск кар'єри за Жирону. Навіть попри те, що перший випуск нічого не набрав, я дав цій кар'єрі другий шанс. А в сьогоднішньому випуску на нас чекає поєдинок проти Ов'єдо, Хетафе, Депортіво Алавес, Реал Бетіс та на десерт Мадридський Реал. Перший поєдинок матч проти Ов'єдо, на жаль, Лівакович та Мартінес не допоможуть нам через травму на тренуванні. Ліваковича на цей поєдинок замінить Крапивцов, а Мартінеса Гібі. Також вперше в стартовому складі з перших хвилин вийде вихованець Еванс. Ван де Бек! Ван де Бек, Ванат, Ванат! Пробиває! В офсайді Ванат. До речі, в Жирони найгірший захист за дев'ять матчів, двадцять два пропущених м'ячі. Але Рубен Аморім тут, щоб виправити цю ситуацію. Сан, передача в центр повз ворота. Давайте дивитись повтор. Яке це, блядь, пенальті. Крапивцов проти Фореса і вище воріт. Кидував туди, хрін тобі. Вибивай, вибивай. Алекс Морено. Удар Крапивцов. Блінд, удар головою пропускаємо. Ванат забігає в штрафну, розвертається, передача в центр на Ван де Бека, Ван де Бек пробиває повз ворота. А найкращою підтримкою для мого каналу буде лайк та підписка. Дякую. Давай будемо просувати україномовний YouTube разом. Передача на Ваната, яка шикарна, і Ванат одразу ж пробиває Арон. М'яч не виходить, Еванс. Іван Мартін на Ван де Бека. Ван де Бек знову б'є тут. Захисник блокує. Якщо ви бачите якісь неполадки, ось там. Так, ось тут. Я вибачаюсь. У мене дуже погана веб-камера, а точніше телефон. Але якщо прояв-, будете проявляти активність, то в найшвидшому часі будуть покращення. Приємного перегляду. І знову атакує Ов'єдо Форес. Крапивцов, поперечка. Дендонс. Кер. Форес пробиває, що тут Крапивцов потягнув швидше всього. Дає передачу туди на Циганкова. Віктор Циганков набирає швидкість. Прострілюй. Віддає передачу Ванат! Ванат! Блядь, я не дограв цей епізод, я не дограв епізод. Морено, передача на Владислава Ваната. Біжи. Владислав Ванат один один. Який же ж удар. А ви пишіть в коментарях, скільки, на вашу думку, заб'є Владислав Ванат в цьому сезоні. Ой-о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 й, Крапивцов! І фінальний свисток, граємо один один проти Реала Ов'єдо. Ну що ж, другий поєдинок проти Хетафе. Брайан Гіль. Передача на Унаї, Унаї пробиває, це один нуль.
Передача на Ваната. Владислав Ванат два нуль. А тепер атака Хетафе. Лісо навіс туди, Газаніга виходить та забирає до руки. А тим часом фінальний свисток плюс три очки для Жирони. А тим часом Ерлінг Холланд забирає золотий м'яч. Я тут подумав, а взагалі, чи потрібно нам викупляти Ліваковича, якщо Газаніга показує просто ідеальну гру? А свою думку можеш написати в коментарях. Стадіо де Монтіліві Жирона приймає Депортіво. Передача на Циганкова і Віктор Циганков з лівої. Ну, ну як ти б'єш? Доні, Доні, Ван де Бек. Передача на Ваната. Ванат! один нуль. А тим часом це вже восьмий м'яч Владислава Ваната в цьому сезоні за Жирону. Ай-яй-яй, Боє. Ой-ой-ой, Газаніга! Що ж ти, блядь, тут наробив? Передача на Ваната, Владислав Ванат, передача на Оунаї, Оунаї один проти голкіпера буде віддавати передачу. Соліс! Як ти, блядь, не забив з першого разу? На Владислава Ваната і... Владислав Ванат три один. Лукас Боє три два. Я вже навіть відложив джойстик, вже святкував перемогу, і тут Лукас Боє забиває три два, але попри те, Жирона все ж таки перемагає з рахунком три два. А я ще раз вибачаюсь за цю веб-камеру. Це просто жесть. Поєдинок проти Реал Бетісу і в старті Лівакович та Мартінес. Побачимо, як ці хлопці проявлять себе, а вже від цього поєдинку буде залежати те, хто буде стояти на воротах в матчі проти Реалу. Бо останній поєдинок від Газаніги це просто щось з чимось. На Ван де Бека. Ван де Бек туди. Оунаї один нуль. Доні Ван де Бек плюс Оунаї. Це просто ідеальна зв'язка центральних півзахисників. Ну, з такою грою в наступному сезоні можна включати світовий рівень. Подача. І це пенальті. Я вимагаю вар. Відбиваєш ти в старті проти мадридського Реала. Іско проти Ліваковича і один один. А тут передача на Циганкова від Ван де Бека. Циганков. Оунаї. Іди сюди. два один. Владислав Ванат. Передача на Ван де Бека. І Доні Ван де Бек три один. Оунаї, Доні Ван де Бек і чотири. Що?
Оце так промах. Перемагаємо з рахунком три один та поступово-поступово піднімаємось в зону Єврокубків. А заключним поєдинком на сьогодні стане матч проти мадридського Реалу, який йде на першій сходинці і все-таки вийде Лівакович. Барселону ми вже розбивали чотири нуль, то що нам завадить це зробити з мадридським Реалом. А хто не бачив перший випуск, запрошую до перегляду. Естадіо де Монтіліві, поєдинок проти мадридського Реалу. Я тільки помітив, що Оунаї в запасі. Брайан Гіль набирає швидкість по лівому фланзі, і Брайан Гіль тікає від захисників мадридського Реалу. Прострілює на Ваната, Ванат вибігає перший, поперечка, Ван де Бек добивання, і це один нуль, Жирона попереду. А хто сумнівався, що так буде? Беллінгем буде пробивати, але Лівакович добре грає на виході, і Мбаппе вже по порожнім воротам забиває. В останній атаці в сьогоднішньому поєдинку ти маєш проявити себе на сто відсотків. Брайан Гіль, передача в центр на Ван де Бека, Ван де Бек повз ворота. Ну, реалізація Ван де Бека на, на вищому рівні просто. На Циганкова, Циганков повертає на Владислава Ванат, Ванат чекає на забігання від Мартіна, Іван Мартін виходить один на один проти Куртуа. Іван Мартін, це два один. тридцять хвилин залишається до завершення поєдинку, і чи зможемо ми втримати цю перевагу, я не знаю. Циганков. Як же ж пройшла ця передача? Віктор Циганков набирає швидкість. Передача туди на Аспірілью, пас не пройшов. І давай свисти, свисти, арбітер. І фінальний свисток, ми перемагаємо мадридський Реал з рахунком два один. Гол Мартіна, гол Доні Ван де Бека приносять нам перемогу в сьогоднішньому поєдинку. А тим часом Жирона вже на дев'ятій позиції. Якщо все піде так само, то до зони Єврокубків залишиться зовсім трішки. А в гонці найкращих бомбардирів Владислав Ванат займає другу позицію, маючи на один м'яч менше, також на три поєдинки менше. В гольових передачах теж Ванат п'ять асистів. Також Владислав Ванат має найбільший середній рейтинг з початку сезону. А в наступному випуску на нас чекає поєдинок проти Ельче, Реал Сосьєдаду, Атлетіко Мадрид, Мальорка та Осасуна. А за кожних десять лайків будемо грати на один поєдинок більше. Більше лайків, більше матчів. А на цьому будемо завершувати. З вами був Народний Плей. До зустрічі!